Добрий вечір, доброго вечора. Всім, кроме уродів, кацапів, орків, уродів, маргіналів, да. Ну а в Росії повний звіздець. У Росії відкриють найбільший в Європі крематорій. Причина: рекордні з часів Другої світової війни втрати в Україні. На об'єкті розмістять 6 додаткових чеських печей та або всього 20, що дозволить проводити до 240 кремацій на добу. Так що такі ось новини із Москви. Нехватка, нехватка, нехватка. І земель, і орків нехватка. Так що і проблеми із паливом, і проблеми із безпілотниками, які постійно залітають і постійно росіянам псують відпустки, що рейси то скасовують, то відміняються. Так що от так ось, отакі ось новини. То ж ЖД поїзда вибухають, то з рейок сходять, то рейки вибухають.